На що нам сподіватися, спостерігаючи за тим, як терористи порушують перемир'я, підписане в Мінську, поговоримо з Олександром Палієм, істориком, який сьогодні і політологом, який прийшов до нас в гості. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Якби ви сьогодні читали вірш Шевченка, так як сьогодні роблять політики протягом цілого дня, от там марафон такий з читанням творів Кобзаря, в принципі, такі відомі твори читають, нічого такого дуже оригінального немає, лише от Микола Княжицький зачитав «В Іудеї в одній оні», таке, не, можливо, не хрестоматійний твір. А ви б що прочитали Шевченка, от з огляду на сьогоднішні події? Тому що все-таки пророчі речі він писав, і от скільки вже живемо, а вони справджуються і справджуються, ті слова Шевченка.
Я прочитав один уривок Тараса Шевченка. Він, по суті, є зверненням до зрадників, ну, типу цих ЛНР, ДНР. І він звучить так, що ніщо, мов, не виросте над їхнім трупом, і лише смердючий гній, і все те все помалу вітер рознесе, а ми помолимося Богу і не багаті, і не вбогі. Мені здається, що це якби дуже серйозна квінтесенція того, що насправді відбудеться, і це як відбудеться наша перемога.
От я свого часу, коли навчався в університеті, читав мене давню літературу Василь Яременко, такий відомий професор, він казав своє трактування заповіта Шевченка, оці його слова, що вражою злою кров'ю землю окропіти. Він казав, що вража кров – це не кров ворогів, а це та вража кров, яка є в кожному українці, кров зрадника, кров пристосуванця, кров хохла. От коли ця кров ворожа витече з нас і залишиться лише українська кров, і тоді нація зможе об'єднатися і досягти успіхів. Сьогодні, на вашу думку, достатньо консолідована нація з огляду на ті виклики, які стоять перед нами зі сходу, головно нашої держави?
Ні, я думаю, що Тарас Шевченко там абсолютно чітко пише, що це кров поневолювачів, і такого мазохізму вичавлювати з себе кров навряд чи він би проповідував. Ну, але це точка зору якогось літературознавця. Ну, я читав багато разів Тараса Шевченка, в мене склалося враження, що він абсолютно чітко розумів, хто є ворог України. І, до речі, вороги це теж розуміли, і <laughs> було безліч було перекладів Шевченка, де оці всі згадки про Москву замінювалися. Абсолютно грубо, безстижо, і була цензура Тараса Шевченка дуже серйозна. Що стосується, ви спитали, чи буде в Україні єдність. Я думаю, що буде. Зараз у нас те громадянське суспільство, яке виростало повільно, дуже повільно пробивалося через асфальт, воно дається в знаки, і дуже багато людей розуміють, що в таких умовах свою владу, свою країну треба підтримувати. Звичайно, є багато такої деструктивної критики, є багато безвідповідальності, є багато бажання перекласти свої тривоги ну, на когось, спихнути на владу, критикувати некомпетентно владу або керівництво військове і так далі. Але, знаєте, На Січі у нас було таке, що можна критикувати Кошового під час виборів скільки завгодно, можна навіть битися під час виборів. Але коли він очолює військовий похід, то структура була залізна і залізобетонна. І ніхто вже, так би мовити, до цієї критики не вдавався, тому що життя і смерть була в руках цієї людини, яку вибрали самі козаки. Тому нам це треба розуміти, що оця єдність, цілісність, максимальна єдність без цього, розумієте, анархічності дурнуватої, вона приведе нас до перемоги обов'язково.
От Філіп Брідлав, командуючий військами НАТО в Європі, заявив, що головна ціль Москви – це зашкодити євроінтеграції Києва і, власне, шантажувати офіційний Київ, перебуваючи своїми військами на території нашої держави. От було перехоплено, тобто це одна позиція. З іншого боку, ми розуміємо, що таке накопичення військової техніки на Сході, як це роблять терористи і окупанти, воно все одно так чи інакше має призвести до якогось зіткнення з українськими військами. Сьогодні представники АТО заявили про те, що ми не повністю будемо відводити важке озброєння. Зрозуміло, власне, що небезпечно його відводити. І, окрім того, було перехоплено розмову терористів, не знаю, чи це був злив інформації, чи дійсно вони про це говорили, що буквально найближчим часом готуються удари по станиці Луганській і по Щастю. І от сьогодні масштабний бій біля Широкиного. За часи перемир'я таких боїв, в принципі, не було. Це можна так подумати, що це вони до чергової дати, яку відзначають всі українці у День Шевченка, вирішили активізуватися. Чи це вже таки вони приходять потроху до бойових дій, які були припинені ненадовго?
Та ні, до дат, звичайно, це не навряд чи прив'язано, тим більше, що буряти, ці калмики, чечени та й росіяни, вони не знають Шевченка, коли він народився і взагалі в якому столітті жив. Тому тут діє військова логіка. Логіка така, що вони максимально мають цю рану дестабілізувати, щоб вона кровоточила. Росія поки що, їй здається, що вона більше зацікавлена в мирі, ніж Україна. Ну, це поки що, поки не почнуть діяти санкції, і поки Захід серйозно візьметься за підтримку України і українських збройних сил. Як тільки він за це візьметься, одразу бажаючих просто сідати в танки серед росіян буде значно менше.
Наші війська от сьогодні тими силами, які там є, вони готові в разі масштабного наступу, на вашу думку, відбивати ці загрози? Чи все ж таки сподівається наше керівництво на те, що мінські домовленості якби кардинально не будуть порушені?
Я думаю, що готові. Зараз серйозно йде робота з укріплення наших позицій. І ви бачили, як це відбувалося в Дебальцево. Зараз багато хто говорить, що це величезна поразка, але я раджу почитати зізнання окремих терористів. От на російському Росбалті нещодавно були З'явилися учасники тамтешніх боїв з того боку свідчення, і вони говорять, що за ті 3 дні, які він брав участь в боях, лише на напрямку Чернухіно, це одне з сіл, з невеличких, не те що поселень, навіть сіл практично в околицях Дебальцево, загинули за 3 дні 150 бойовиків. А наші говорять, що 150 – це за весь час цієї дебальцевської кампанії з нашого боку. Тобто втрати бойовиків були дуже серйозні. Вони значно перевищували наші за об'єктивними даними. І уявіть собі, якщо бойовики брали оцю кишку дебальцівську, яка була зусібіч оточена, брали 2 тижні в результаті цих шалених наступів і таких втрат, то я думаю, що прогулянкою їм в будь-якому випадку удари наступні не будуть здаватися.
Але бачите, знову, якщо говорити про інформаційне поле, от ви кажете про ці новини з того, скільки загинуло терористів і як вони самі озвучують це.
Да, за 3 дні. За 3 дні.
Так, а ми бачимо от і на сайтах новин, і в випусках новин нам розказують про те, що от скільки наших загибло, що ми трупи до цього часу не забрали, а скільки людей покинули в полях.
Це інформаційно.
І нагнітання, нагнітання, нагнітання. Люди, знаєте, вони не мають інформації, або не, ну, її не доносять про те, що там відбувається. Тобто потрібно все ж таки цей позитив теж давати, щоб ми розуміли, що ми теж вміємо воювати.
Ну, ви знаєте, інформаційна війна відбувається. От ви щойно показували про полонених, так? Весь час наші полонені, наші полонені. Ну, реально терористів знаходиться в нашому полоні зараз більше. Якщо говорити про військових, то наших там чи 200, чи 300 чоловік, так? Ну, решта це цивільні, там якісь МЧСники і так далі. Або взагалі люди цивільні, просто які співчували Україні, або просто навіть захоплені. В полоні України знаходиться зараз значно більше терористів, ніж наших в їхньому полоні. Але українці шляхетні по відношенню до полонених, вони їх не б'ють, не припалюють, не відрубують їм руки, не вспорюють їм животи. Тобто дикунство все це московицьке вони не задіюють. І це правильно. Але треба, коли ми говоримо про полонених, треба говорити в тому числі про історичні випадки. Знаєте, у нас був дуже в запорізькі часі, в 16 столітті, дуже видатний отаман, який був полонений, 25 років на галері, значить, відпрацював, потім Так.
Це Самійло Кішка чи Самійло?
Потім знов здійснив повстання, повернувся і знов став козаком і бив московитів, до речі, у Лівонській війні і, ну, пізніше на півночі, значить, в цих війнах. Був інший такий Роман Катіржний, це вже за часів Хмельницького, який знов-таки зробив повстання, вивів цю галеру, завів її в Рим, отримав там медаль і поїхав визволяти Україну від поляків. Тому Треба розуміти, що те знущатися над беззахисними, над полоненими, над цивільними, це нормальний військовий не може, це просто, ну, якесь бидло, розумієте? Те, що робить росіяни. Тобто вони таким чином намагаються вплинути на свідомість нашого населення, але це абсолютно не по-лицарськи. Це може робити людина, яка не є солдатом, насправді. І тому треба це і подавати відповідним чином, а не в якось в стражданнях. Ви розумієте, були в полоні наші люди за часів татарських, за часів тих по десятки років виходили звідти і знову бралися за свою справу. Те ж саме ми маємо подавати приклад і сучасним солдатам, щоб вони психологічно це перейшли. Тим більше, що, ну, відверто кажучи, терористи щойно заявили, що їхніх у нашому полоні знаходиться 3000. Тобто ми можемо їхніх міняти 1 до 6 в спокійній пропорції. Але ж Україна їх не показує побитими, з відірваними руками, з простреленими вухами і так далі. Всього цього дикунства немає.
Ну і от кораблі натівські в Чорному морі. Пане Олександре, на вашу думку, чи світ продовжує бути єдиним, ну принаймні цивілізований світ в ставленні до ситуації в Україні і до допомоги Україні в протистоянні з Росією?
Ну, на жаль, він не зовсім єдиний. Зараз би треба було посилити санкції по відношенню до Росії, але скажімо, такого настрою серед європейських держав на сьогоднішній день поки що немає. Тобто вони чекають, очевидно, виконання або зриву цих мінських домовленостей, які зараз, ну, намагаються імплементувати. Тому єдності немає, є дещо різні позиції, але в той же час ми бачимо таку досить втішну річ, це те, що ключові держави Європейського Союзу, це Німеччина і Франція, вони зайняли достатньо добру позицію, тверду позицію. І, в принципі, швидше за все, вони не опонуватимуть озброєнню України. Тобто вони самі не братимуть в цьому участі, але й не будуть цьому протистояти. Крім того, ми почули от буквально цими днями, чи вчора, чи навіть сьогодні, від представника Сполучених Штатів в Раді безпеки ООН про те, що Сполучені Штати розглядають різні, абсолютно всі засоби, так би мовити, впливу на українську ситуацію. А коли говорять про всі, то це означає, що, по суті, розглядаються і варіанти збройної підтримки. І друге, це те, що вето Росії в Раді безпеки ООН може бути обійдене через Генеральну асамблею ООН. Таке вже було одного разу, коли миротворча місія розгорталася на Корейському півострові свого часу. Тобто такі прецеденти є, і, в принципі, ми бачимо, що в Генеральній асамблеї ООН, коли ще рік тому, восени минулого року, навесні минулого року голосувалося питання Криму, то там рахунок був 100 проти 10 на користь України. І, скажімо так, більшість країн тих, які були серед цієї десятки, які були з Росією, це країни такого, знаєте, типу Зімбабве там і так далі. Ну, тобто абсолютно нульовим впливом на міжнародній арені. Тому ми можемо очікувати, в принципі, достатньо швидко, я сподіваюся, принципової зміни в позиції Сполучених Штатів.
От ми бачимо, що в принципі Європа розуміє, що Росія – це загроза, тому що от санкції санкціями, але популярність Путіна не падає, принаймні офіційно. Він запросто може змусити людей користуватися цими товарними картками і сказати, що так і потрібно. І, власне, ну, швидше Україна буде вихолощена, ніж Росія здасться через санкції. Але Ангела Меркель вже вустами одного з політиків російських, німецьких, вибачте, заявила про те, що не проти створення так званої армії Євросоюзу. Норвегія проводить масштабні навчання на своєму кордоні, а Литва одержала від Сполучених Штатів Америки, чи Латвія, по-моєму, Литва одержала більше сотні БТРів і танків. Власне, це є, напевне, розуміння того, що світ не має ілюзій щодо Путіна.
Світ не має ілюзій, особливо верхівка політична не має ілюзій щодо Путіна і щодо рівня його брехливості. І взагалі, я як історик скажу, що про московитів, про їхню брехливість говорять європейці, відколи з ними познайомилися. Вони кажуть, що таких брехунів немає в світі, і свого часу навіть писали багато діячів, що істориків і сучасників тогочасних, що, наприклад, московські купці для того, щоб у них купували товари, називали себе купцями з якихось інших міст. Тобто рівень брехні взагалі захмарний, і це не зараз створилося, це вже було завжди, скільки існує московська ця російська держава. Тому ця брехливість, вона, звичайно, виштовхує Росію з кола цивілізованих народів, ну, але це їхня така властивість. І ми маємо розуміти, що росіяни говорять слова не для того, щоб щось пояснити, а для того, щоб щось приховати. От,
Ну і от мене цікаве таке питання, чи можна зараз зрозуміти, наскільки складно перелаштуватися і Європі, і Америці по відношенню до Росії, тому що зрозуміло, що був певний тип відносин і певне прогнозування. Була Росія, яка торгувала тими вуглеводнями, гроші вкладала в Євросоюз, так би мовити, в Америку, жила от так багатіючи для одних і роблячи бідними інших. І от все було зрозуміло. Тепер Росія по-іншому себе веде. Зрозуміло, що за один момент Європа і Америка не може перелаштуватися до іншої політики Росії, але вже рік минув. За цей рік вони змогли вибудувати нову стратегію і розуміння майбутнього у стосунках з Росією.
Я думаю, що зараз тільки доходить Захід до тієї думки, що потрібно поводитись так, як Захід поводився під час холодної війни. Тобто, фактично, зробити таку холодну війну light 2. Чому light? Тому що у сучасної Росії зовсім не ті можливості, які були в Радянського Союзу. Незважаючи на все бряцання Путіна, на всі ці, ну, як би сказати, спроби справити враження, але крім спроб справити враження, за великим рахунком там нічого чи майже нічого немає.
Тому, ви знаєте, ви сказали, що Росія не вразлива до економічних санкцій. Я в цьому впевнений.
Ні, вразлива, просто що їх зможе Путін пояснити, чому так робити, і навряд чи будуть масово.
Він зможе пояснити, але росіяни поясненням не вірять. Вони нічиїм поясненням, ні путінським, нічиїм. Це люди, ну, 80% за 80, які брешуть, як живуть, розумієте? І тому вони будуть відчувати власним шлунком. І як тільки оцей власний шлунок війде в резонанс із телевізором, у Росії можуть трапитися проблеми. Ну, принаймні, так було завжди, коли ще телевізора не було, за часів Степана Разіна, коли була після картопляних бунтів, так званих, після голоду на Поволжі Пугачова, в 905-му, після аграрних криз 903-902 року, у 917 році, 991 році, завжди це було пов'язано прозріння російського народу з його економічними проблемами. Тому шлунок діє на росіян найкраще. Це єдине, чому вони вірять, якщо говорити відверто.
Ну і не знаю, наскільки вірять росіяни Путіну. От він рік тому, трошки менше ніж рік тому, пояснював, що російських військ немає в Криму, що це ополчення, що техніку вони купили і сучасні російські автомати і форму купили у військовому магазині. А сьогодні вже Путін не минулого року починає давати откровення і розповідати, що так, дійсно він планував анексію Криму і ще розповів про те, як він рятував не рядового Райана, а екс-президента Януковича. От Путін, він, знаєте, виглядає така людина, яка сидить десь там захована, йому все одно що казати, він знає, що його все одно не дістануть. Чи це він провокативно так заявляє, ніби показуючи тим самим, що мені і світ, і Україна не страшні. Я от зізнаюсь в чому завгодно, а ви мені нічого не зробите.
Мені здається, що, чесно кажучи, що Путін, він дуже зневажливо ставиться до російського народу, він його зневажає, він його знає, він його зневажає і йому плювати на російський народ, і йому здається, що звірі, тварини краще, ніж люди. Тобто він мізантроп явний. Ви пам'ятаєте, дуже багато він з тваринами з різними спілкувався, і йому здається, що це більш подобається, ніж з людьми. І мені здається також, що йому плювати на майбутнє Росії. От що найбільш, так би мовити, вражає,
То в нього планів ніяких немає, приблизно от.
його план досидіти до скільки зможе, до останньої своєї подиху на посаді. Ну, тому що нинішня ситуація, вона шкодить Росії абсолютно очевидно. Не бачити, що Росія вирвана із світового розподілу праці, із світової цивілізації, загнеться, і загнеться достатньо швидко, і значно швидше, ніж Радянський Союз. Це ну, дуже важко будь-якому аналітику вважати, що сьогоднішня економіка Росії, соціальна сфера Росії, демографія Росії конкурентоздатна в світі, що вона може існувати вирвана із світу.
Тобто мобілізаційний, ну, такий мобілізаційне існування, ну, можливо, в Північній Кореї, але там зовсім інша, ну, по-перше, зовсім інші масштаби, а по-друге, зовсім інша культура тих людей. Вони взагалі не знали, що таке ні телевізор, ні айпад і так далі. Тобто, ну, трішечки це інші, ніж росіяни. Росіяни теж азіати, за великим рахунком, але більш північні азіати, ніж корейці. І тому я вважаю, що оцей шлях, який обрав Путін, він веде до, ну, не те, що до прірви, а в нікуди. Він веде російський народ в нікуди. Ну, це їхня проблема. Якщо їм так подобається. Мені здається, що проблемою росіян, притомних росіян, є те, що їхній голос зараз абсолютно не чути. Тобто вони не можуть нічого сказати. Може Лія Ахеджакова щось сказати, там Макаревич, ще там десяток якихось людей публічних, але, в принципі, це ні на що не впливає. По-друге, це від них вимагає колосального героїзму просто говорити ці слова. І факт той, що, ну, якби країна рухається, незважаючи ні на що, туди. От.
От я зараз дочитую вашу книгу, яку ви мені подарували, «Історія України», і там є такий персонаж в російській історії, цар Іван IV Грозний. Він, власне, залишив країну руїною через свою політику, опричнину і так далі. І після нього почалося там приблизно смутне время, коли довго не могли вибрати, хто буде царем. Там був Борис Годунов, але, в принципі, почалася руйнація в Росії, і вона там завдяки дивам фактично змогла виплисти і відновитися як держава. Скажіть, будь ласка, Путін чимось схожий на Івана Грозного, чи це різні за типом персоналі?
Ви знаєте, ну, кровожерності такої явної насолоди від садизму, звичайно, в Івана Грозного було більше. Ну, принаймні, ми у Путіна не можемо це зафіксувати. Можливо, вона є теж, бо крові пролив він чимало, але ми цього не можемо зафіксувати. Знаєте, в чому схожість? Схожість в тому, що і один, і другий доведуть Росію до колапсу. І ви знаєте, от зараз дуже цікаво чути російських діячів, які говорять, Іван Грозний – це хороший, його просто, ну, якби Захід там про нього погано наговорив. І ця інформація, мовляв, неправдива. Але, знаєте, ці люди просто не знають власної історії. Вони не розуміють, до якого звиродніння і соціальної, там, і демографічної пустки доводили Росію і Іван Грозний, і Петро І, і Сталін. Тобто ці люди, які нібито щось робили, насправді вони виснажували до крайньої межі російської етнос. І те, що з нього залишилось на сьогоднішній день, це результат, власне кажучи, отих отих так званих царів. Тобто, знаєте, хтось, чи то Ключевський, чи ще якийсь російський історик сказав, що росіянам, якщо дати можливість обирати, вони обов'язково беруть найбільш підлого, найбільш так кровожерну людину, потім будуть з ним вчиняти всілякі злочини, а потім після його смерті повішають на нього всю вину. І мені здається, що по Путіну будуть топтатися так само, як по всіх інших, абсолютно всіх російських лідерах, починаючи там від Леніна, Сталіна і так далі, і Горбачова, по кому вже росіяни тільки не топтались, і Путін розуміє, що його чекає те саме.
Ну, власне, на цьому ми будемо ставити крапку. Олександр Палій, політолог, історик, був у нас в гостях.